Ukrainian Fashion, як завжди, в епіцентрі наймодніших подій столиці. Покази тренд-класи, майстер-класи треба встигнути скрізь і всюди. Як це зробити? Давайте дізнаємося від наших фашіоністів на вечірці відкритті з нагоди Українського тижня моди.
Я пришел музыку послушать, потому что все равно мне из того, что показывали вот на последние десять лет на сезонах моды, я не купил ни одной шмотки, поэтому...
Тобто в тебе в, в твоєму арсеналі немає українських дизайнерів?
Э, н- и- ну так, это не,
Ні, ну як конкретно кажи, є, немає? Дорого, неякісно, нецікаво.
не, не для меня, не, не то, что дорого, не думаю, что они там ломят, э, просто вот нет моего. Я вот,
А що твоє?
ну, вот я сейчас одет так, как мне нравится, просто, красиво. А получается, либо совсем просто, ты натягиваешь на какой-то растянутый свитер, в котором умирала бабушка, там, или вот такое показывают, или там какой-то унитаз на голове, как у Залевского обычно. Ну так же ты никуда не пойдешь.
Все-таки в украинской моде есть что-то, что нужно отшлифовать еще.
Э, не надо шлифовать ничего. Наоборот, Украина самое интересное место для fashion мира. Уже Америка все надоедает, Италия там ничего больше нету, Франция даже не думай.
Ukrainian Fashion – головний трендсеттер країни. Скажи, будь ласка, в твоєму гардеробі на скільки відсотків українських дизайнерів? Тобто, чи носиш ти одяг своїх колег? От, наприклад, я знаю, є дизайнери, які кажуть, я сапожник без сапог. Тобто я створюю дизайн одягу, але сам від, для себе не маю часу щось створити.
Ну, я теж не дуже багато, тільки офіційний одяг для себе шию. А все інше я купую в Парижі.
В твоєму гардеробі є українські дизайнери. А хто серед фаворитів і до кого збираєшся взагалі піти на покази?
Мне нравятся все. И у каждого, как знаешь, как э, трофей. Я, наверное, что-то приобретаю всегда, и коллекция получается.
Отже, твоя колекція поповниться після тижня моди чимось новеньким, про що ти нам, можливо, потім і розповіш. Ви щойно, коли тільки зайшли, я одразу звернула увагу на ваших а, котиків, кішечок, такі чорно-білі. Це а, з вашої нової колекції?
Нет, это, это лично моя коллекция, только для себя.
Ах так, тобто дизайнери навіть створюють а, міні-колекцію для власного користування?
Обов'язково.
А на вас теж власний виріб?
Да, конечно.
А ви тільки носите а, одяг з власних колекцій, чи від своїх а, друзів, колег теж зазвичай можете щось прийняти в подарунок, наприклад?
В принципе, да, можем.
А дарують?
Бывает.
А від кого є?
А, ну, от Залевского, например.
А у вас що в колекції є від ваших колег-дизайнерів?
От Анисимова у меня есть. Э, вот, э, есть сумка и обувь.
Чи носиш ти а, одяг від своїх колег?
Всех ношу, всех. Анисимова ношу, Пустовит ношу, Громову ношу, Ермакова ношу. Всех ношу.
А сьогодні total look від Голіц.
Да ну как бы, да, из дорогих тканей накладно у дизайнера покупать, только от себя можно.
Начка, про приємне, про натхнення. Де ви, дизайнери, черпаєте вже ось котрий сезон натхнення для нових колекцій? Як то було, пригадай, звідки муза прийшла?
Муза из-за угла пришла, как и блондинка. Знаешь такой фильм «Блондинка из-за угла»? Так и муза, бах, <laughs> и коллекция. <laughs> Сто процентов пошита.
Ви слідкуйте за модою, але головне залишайтеся при своєму власному стилі. Дивіться Ukrainian Fashion.